Зустрічайте: нова колекція всесвітньо відомого бренду PIERRE CARDIN додасть вашому гардеробу стильної елегантності та сучасної вишуканості. Світ змінюється, і одяг також з PIERRE CARDIN. З революційними куртками Futureflex ви відчуєте максимальний комфорт при носінні. Завдяки спеціальній пряжі та обробці моделі досягають нового рівня, що призводить до ідеальної еластичності. Укорочена куртка з колекції Futureflex чудово сідає на будь-який тип фігури. Вона легка та компактна, вироблена з дихаючого матеріалу з вітро- і водовідштовхувальними властивостями. Друга модель рівного крою відмінно підійде на холодну осінь та зиму. Водо- і вітронепроникна, добре зберігає тепло. Моделі джинсів з колекції Futureflex відрізняються високою еластичністю та ідеальним комфортом завдяки спеціальній бавовняній суміші. Крім того, вони дуже стабільні за розміром, тому що тканина має відмінну пружність. Завдяки цьому моделі ідеально повторюють всі ваші рухи. При цьому денім з часом не витягується та зберігає форму. В них не тільки зручно та легко протягом усього дня, а ще й дуже комфортно за кермом. Ви можете вдало поєднувати ці джинси з різноманітними джемперами, жакетами, сорочками та навіть піджаками. Зручні, повсякденні, елегантні та шикарні ексклюзивні джемпери та жакети від PIERRE CARDIN є однією з основних речей у гардеробі чоловіків, які стежать за модою. Вони відрізняються ретельною обробкою та традиційною майстерністю. Великою перевагою є те, що їх дуже легко комбінувати, оскільки моделі поєднуються практично з усіма іншими предметами одягу. Залежно від дизайну, кольору та форми, ви можете надати своєму образу більш формальний або повсякденний стиль за допомогою дизайнерського трикотажу на ваш вибір. Історія успіху Futureflex продовжується. Чекаємо на вас в салоні Три Кити та інтернет-магазині Large Moda.